шістнадцятого червня відбулося підведення підсумків конкурсу грантів в рамках проєкту «Долаючи розломи: розбудова потенціалу постраждалих спільнот щодо чутливості до конфліктів», який був оголошений Карітасом Україна за підтримки Українського гуманітарного фонду. У пітчингу брали участь вісім громадських організацій з Дніпропетровської області. На урочистій події була присутня і знімальна група міської інформаційної служби.
Сам проєкт реалізується наразі у шести локаціях місцевих організацій «Карітас». Це Кам'янське, Одеса, Жовква, Волинь, Коломия і Хмельницький.
І сьогодні ми розпочали нашу серію пітчингів, так, підсумкову пітчинги нашого конкурсу грантового для, власне, згуртування громад, для розвитку громад і для миробудування. Так, тому що наш проєкт про розуміння і про згуртованість в новому місці між місцевими мешканцями і мігрантами, так, В П О.
Конкурс грантів на посилення соціальної згуртованості «Долаючи розломи в громадах» було оголошено п'ятнадцятого травня і дедлайн подачі заявок був до першого червня дві тисячі двадцять третього року.
Буквально за два тижні громади мусили написати проєктні заявки бюджетом до вісімдесяти тисяч гривень. Ми залучали громади, з якими ми співпрацюємо в рамках проєкту «Долаючи розломи». І всього із Дніпропетровської області було надано сімнадцять проєктних заявок. І всього сім громадських організацій пройшли цей технічний відбір.
Якість проєктних заявок була досить висока, обирати було складно, зазначає голова комісії отець Ігор Пагулич.
Була конкурсна комісія, так, які мали е, певні критерії. Так, ці критерії – це є актуальність цього проекту, так, е, відповідно, можливість, спроможність виконати цей проект, так, бо впродовж двох місяців його треба виконати, так, і пізніше сталість, щоб цей проект не просто, от, можна сказати, ми його запустили і два місяці, так, і він вже зник, а сталість, щоб він і далі розвивався.
Серед семи наданих проєктів конкурсна комісія обрала три переможці. Ними стали громадська організація «Петриківське жіноче об'єднання «Сяйво» зі своїм проєктом на облаштування арт-терапевтичного простору.
Також є керівником комунального закладу Петриківська централізована бібліотечна система, в рамках якого буде облаштований цей арт-терапевтичний простір для втілення наших ідей, задумів і для внутрішньо переміщених осіб, для того, щоб вони реалізували свої плани, відпочили, релаксували відпо- і проводили свій час з дітками.
ГО «Молодіжна організація «Корінь екології» також здобула перемогу зі своїм проєктом, в якому вони звернулися з проханням закупити велосипеди для соціальних працівників, які забезпечують усім необхідним людей з обмеженими фізичними можливостями.
Ми Тепер маємо змогу е, придбати ці велосипеди для соціальних працівників, і вони будуть забезпечувати тепер більш е, населення, які потребують таких послуг.
І громадська організація «Селищне товариство греків Великий Янісоль», яка потребувала створення функціонального осередку підтримки В П О у Вільногірській громаді.
Мер їм зробив приміщення, а в приміщенні було ніякого обладнання.
Нічого, да.
Вони виграли грант, тепер в них буде, буде обладнання, зможуть приймати людей, реєструвати, допомагати владі і працювати з В П О та з місцевими жителями.
Це у нас буде ноутбук, робоч, ну, робочі моменти, це у нас е, шкафи, столи, е, принтер, для того, щоб ми могли, ну, вже своя, щоб була електронна база, і, ну,
Проєкт має важливу місію – згуртовувати людей в такий важкий для країни час.